Привітики! У цьому короткому відео хочу розповісти, чому варто підніматися з тривалого положення лежачи, виконували ви вправи, спали чи лежали в шавасані, через праву сторону. Не прямо, не через ліво, а через праву. Це дуже просто, пояснюю на пальцях. Анатомічно склалося, що у нас печінка знаходиться справа. Печінка – це орган, який продукує жовч. Жовч у нас тільки зберігається у жовчному. І, відповідно, є жовчно-вивідні шляхи, які йдуть від печінки до жовчного і від жовчного до 12-палої кишки. Що ми можемо спровокувати, якщо будемо підніматися через ліву сторону? То, якщо ми про це знаємо, або тільки здогадуємо, що у нас є камінчики, або якісь проблеми із жовчно-вивідними шляхами, і жовчним, то ці камінчики нам просто, коли ми будемо підніматися через іншу сторону, через ліву, не праву, можуть заблокувати вихід. А від того нам можуть бути непереливки. Відповідно, коли ми піднімаємося через праву сторону, камінчики такі відійшли до правої стінки жовчного міхура, а потім ми піднімаємося прямо, і вони опускаються вниз на дно жовчного міхура. І тоді ніяких передумов до погіршення ми не провокуємо. Ви ж запитаєте, чому не просто не встати от прямо? А це вже трошки інше питання, але я на нього відповім. М'язи нашого пресу, прямий м'яз живота, включаються тільки буквально перші 15 градусів, коли ми скручуємося. А далі у нас в роботу починають включатися інші допоміжні м'язи, такі як, наприклад, клубово-поперековий м'яз, який формує м'язи попереку і знаходиться ось тут. Він проходить через пахову зону. І, відповідно, він дуже часто буває у людей, які ведуть осідлий спосіб життя на стільчиках. Він буває спазмованим. І не тільки тому. І дуже часто болі у попереку – це якраз проблема цього м'язу. Дуже часто, але не 100%. І, відповідно, ми розслабилися, все так класно було. А тут ми раз і взяли його і спазмували. І тим самим викликали неприємні відчуття, як мінімум, у попереку. Для чого вам це? Звісно, немає для чого. Тому або піднімаємось через праву сторону, або якщо ви точно знаєте, що немає особливостей із жовчно-видільною системою, то можна і через ліву сторону. Головне, не прямо. Згадайте, як піднімаються діти. Вони ніколи не роблять цього прямо. Завжди через сторону. Дуже органічно, повертаючись і піднімаючись. Також пам'ятайте про поступову вертикалізацію.